Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Працюємо усно, полічи від 803 до 789. Зупини відео, скористайся підказкою і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число 789. Дайте характеристику цьому числу. Правильно, це трицифрове число, яке складається з розряду сотень, десятків і одиниць. В числі 7 сотень, 8 десятків і 9 одиниць. Числа сусіди 788 і 790. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши це число до кінця рядка. Закріплюємо вміння утворювати трицифрові числа. Це завдання номер 3. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. Наведи різні способи утворення чисел. Перше число 567. Знаючи закономірність про додавання та віднімання одиниці, ми можемо утворити число 567. Правильно, 566 додати 1 дорівнює 567. Або 568 відняти 1 дорівнює 567. Знаючи розрядний склад числа, ми можемо також скласти вираз на додавання. В числі 567 5 сотень, 6 десятків, 7 одиниць. Ми можемо записати 500, додати 60 і додати 7 дорівнює 567. А також ми можемо до 5 сотень, до 500 додати 67. Це дорівнює 567. До числа 560 ми можемо додати 7 одиниць. І це дорівнює 567. Наступне число 890. Працюємо усно. Знаючи закономірність про додавання та віднімання одиниці, ми можемо утворити число 890.
889 додати 1 або 891 відняти 1. Знаючи розрядний склад цього числа, ми також можемо скласти вираз на додавання. В цьому числі 8 сотень і 9 десятків. 800 додати 90 дорівнює 890. Наступне число 400. Знаючи закономірність про додавання та віднімання одиниці, ми можемо скласти вирази 399 додати 1 дорівнює 400 і 401 відняти 1 дорівнює 400. Зупини відео і наступне число 279. Попрацюй самостійно. Наведи різні способи утворення цього числа. Продовжуємо працювати. Заміни числа сумою розрядних доданків. Працюємо в зошиті. І так, перше число 856. Нам потрібно число 856 замінити сумою розрядних доданків. Я розумію, що в цьому числі 8 сотень, 5 десятків і 6 одиниць. Тому записуємо вираз 800 додати 50 і додати 6. Наступне число 409. В цьому числі 4 сотні і 9 одиниць. 400 додати 9. Зупини відео і попрацюй самостійно з числами 770 і 993. Перевіряємо вашу роботу. 770 дорівнює 700 додати 70. 993 дорівнює 900 додати 90 і додати 3. Формуємо вміння замінювати суму розрядних доданків числом. Це завдання номер 4. Заміни суму розрядних доданків числом. Записуємо вираз в зошит. 700 додати 60 і додати 3. 7 сотень, 6 десятків і 3 одиниці – це число 763. 200 додати 4 дорівнює 204.
Наступні суми ми запишемо другий стовпчик. 300 додати 90 і 900 додати 10 і додати 5. Зупини відео і попрацюй самостійно. Заміни суму числом. Перевіряємо вашу роботу. 300 додати 9, 309, а 900 додати 10 і додати 5, 915. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5. Згадай взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання та доповни істини рівності. Ми знаємо з вами, що з кожного виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. 600 додати 50. 600 – це 6 сотень, і нам потрібно додати 5 десятків. Десятки додаємо до десятків, отримаємо число 650. 650 треба відняти 600. В цьому випадку ми сотні віднімаємо від сотень. Отримуємо 50. 650 відняти 50. В цьому випадку нам потрібно відняти 5 десятків або число 50. Ми отримуємо 6 сотень, а це число 600. 300 додати 9. Додаємо одиниці до одиниць. Отримуємо 309. 309 треба відняти 300. Від числа 309 ми віднімаємо 3 сотні. Сотні віднімаємо від сотень. Отримуємо 9. 309 відняти 9. Віднімаємо одиниці від одиниць, отримаємо 3 сотні, а це число 300. 500 додати 70 і додати 2 дорівнює 572. Нам потрібно 572 відняти 500. У числі 572 5 сотень. Нам потрібно відняти сотні. Це число 500 або 5 сотень. Отримаємо, правильно, 72. 572 нам потрібно відняти 70 або 7 десятків. Десятки віднімаємо від десятків. Отримуємо число 502. 572 потрібно відняти 2. Одиниці віднімаємо від одиниці, ми отримаємо число 570.
Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 6. Виконай додавання і віднімання, скориставшись підказками. Зверніть увагу, у виразах різними кольорами зазначені розрядні числа. Сотні – це червоний колір, десятки синього кольору і чорного кольору – це у нас одиниці. Працюємо в зошиті, виконуємо додавання і віднімання. 500 додати 80. Додаємо десятки до десятків, отримуємо число 580. 433 відняти 400. 433 – це 4 сотні, 3 десятки і 3 одиниці. А число 400 – це 4 сотні. Сотні віднімаємо від сотень. Отримуємо 33. 667 відняти 60. Зверніть увагу, 60 – це 6 десятків. Від числа 667 ми віднімаємо десятки. Отримуємо 607. Зупини відео і виконай додавання і віднімання самостійно. Запиши вирази в зошит. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі. Добери короткий запис до задачі першої. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай першу задачу і добери короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. І так, короткий запис до першої задачі підходить під літерою правильно А. Аналізуємо задачу. Ми знаємо, що кравчиня купила 45 катушок синіх ниток, по 9 катушок у кожному наборі і 48 катушок жовтих ниток, по 8 катушок у кожному наборі. Шукане число в цій задачі – скільки всього наборів ниток купила кравчиня. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми застосуємо арифметичну дію додавання, адже це задача на знаходження суми.
Але щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знайти, скільки наборів синіх ниток купила кравчиня і скільки наборів жовтих ниток купила кравчиня. Знаючи, що кравчиня купила 45 катушок синіх ниток по 9 катушок у кожному наборі, за цими даними ми можемо знайти кількість наборів синіх ниток. Кількість наборів – це є другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто у першій дії ми будемо знаходити, скільки наборів синіх ниток купила кравчиня. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. В другій дії, знаючи, що кравчиня купила 48 катушок жовтих ниток, по 8 катушок у кожному наборі, за цими даними ми можемо знайти, скільки наборів жовтих ниток купила кравчиня. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. В третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію додавання. Зверніть увагу, це складена задача на знаходження суми двох частків, адже і в першій, і в другій дії ми будемо з вами ділити. А який вираз можна скласти до нашої першої задачі? Правильно, 45 поділити на 9 і додати 48 поділити на 8. Зупини відео, запиши короткий запис і розв'язання задачі в зошит. Продовжуємо працювати із задачами, читаємо другу задачу. Кравчиня купила нитки в наборах. 45 катушок синіх ниток по 9 катушок у кожному наборі і 48 катушок жовтих ниток. Скільки катушок жовтих ниток в одному наборі, якщо всього кравчиня купила 11 наборів ниток? Ми з вами розуміємо, що це є обернена задача до нашої прямої, яку щойно ми з вами розв'язали. І в цій оберненій задачі шуканим є число 8. Ми з вами знаємо, в оберненій задачі те, що було відомим, стає невідомим. І навпаки, те, що ми шукали в прямій задачі, в оберненій задачі у нас відоме число 11. Це стільки всього наборів ниток купила кравчиня. Ми розуміємо, що ця складена задача складається з трьох простих задач.
І перша проста задача – це 45 катушок синіх ниток купила кравчиня по 9 катушок у кожному наборі. Скільки наборів синіх ниток купила кравчиня? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно 45 поділити на 9, адже кількість наборів – це є другий множник. А щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. 45 поділити на 9 дорівнює 5 наборів. І так ми з вами знаємо, що синіх наборів кравчиня купила 5, а всього 11. Це є друга проста задача, де невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, скільки наборів жовтих ниток купила кравчиня, нам потрібно від суми, а це число 11, відняти 5. У другій дії ми будемо знаходити, скільки наборів жовтих ниток купила кравчиня. Нам потрібно 11 відняти 5, і це дорівнює 6 наборів. Знаємо, скільки наборів купила кравчиня, і знаємо кількість катушок – 48. Можемо дати відповідь на питання задачі, скільки катушок жовтих ниток в одному наборі. Нам потрібно 48 поділити на 6, це дорівнює 8 катушок. Задачу записувати в зошит не потрібно. Продовжуємо працювати усно. Зверніть увагу, нам зараз потрібно скласти обернену задачу другу, щоб шуканим числом у ній було число 9. Кравчиня купила нитки в наборах. 48 катушок жовтих ниток, по 8 катушок у кожному наборі і 45 катушок синіх ниток. Скільки катушок синіх ниток в одному наборі, якщо всього кравчиня купила 11 наборів ниток? Це друга обернена задача до нашої прямої задачі, до першої задачі. І ця обернена задача так само складається з трьох простих задач. Зверніть увагу, перша проста задача – це кравчиня купила 48 катушок жовтих ниток по 8 катушок у кожному наборі. Скільки наборів жовтих ниток купила кравчиня? І щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно застосувати арифметичну дію ділення. Нам треба 48 поділити на 8. Ми знаходимо невідомий другий множник. І це дорівнює 6 наборів. Друга проста задача, зверніть увагу, це задача на знаходження невідомого доданка.
І щоб нам знайти цей невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто в другій дії ми будемо знаходити, скільки наборів синіх ниток купила кравчиня. І нам потрібно 11 відняти 6 дорівнює 5 наборів. Знаємо, скільки наборів купила кравчиня, і знаємо загальну кількість катушок. Можемо дати відповідь на питання задачі. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки катушок синіх ниток в одному наборі. Нам потрібно 45 поділити на 5 дорівнює 9 катушок. Задачу в зошит записувати не потрібно. Закріплюємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 8. Оленка купила на 32 гривні шоколадки по 8 гривень кожна і на 21 гривню льодяники по 7 гривень кожен. Скільки всього шоколадок і льодяників купила Оленка? Записуємо задачу в таблицю коротко, виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. В задачі йдеться мова про купівлю-продаж. Значить, трійка взаємопов'язаних величин. Правильно, ціна, кількість і вартість. Оленка купувала шоколадки та льодяники. Нам відомо, що Оленка купила на 32 гривні, а це вартість, шоколадки по 8 гривень кожна. 8 гривень – це є ціна. А також на 21 гривню льодяники по 7 гривень кожен. 7 гривень – це ціна льодяника. Скільки всього шоколадок і льодяників купила Оленка? Ми розуміємо, що це складена задача на знаходження суми двох часток. І вона складається з трьох простих задач. В першій простій задачі ми будемо шукати, скільки шоколадок купила Оленка. І ми застосуємо арифметичну дію, правильно, ділення. В другій дії, а це друга проста задача, ми будемо шукати, скільки льодяників купила Оленка. І ми також застосуємо арифметичну дію ділення. І в третій простій задачі ми будемо давати відповідь на питання задачі і будемо додавати, адже це задача на знаходження суми. Зупини відео, перейди до зошита, запиши короткий запис і розв'яжи задачу самостійно в зошит.
Продовжуємо працювати із завданням номер 8. Склади і розв'яжи обернену задачу, у якій шуканим буде число 8, число 7. Зверніть увагу, перша обернена задача. У цій задачі шукане число 7. В цій задачі ви будете давати відповідь на питання задачі: яка ціна льодяника? Друга обернена задача. Шукане число 8. Ви будете знаходити ціну шоколадки. Скористайся підказкою, склади одну із обернених задач і розв'язання цієї задачі запиши в зошит самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, вподобайки та побажання.